Привітики! Знайшла такий прикольний теж рецептик з кабачків, мені віддали такі огромні, я вже понарізала, щоб довго не гратися, ось кабачки. Це один, щоб ви розуміли. Але він десь ось такий був, дуже великий. Беремо кабачки, все такі всі вони. Сюди насипаємо суху зелень. Це в мене кріп сухий. Так, потім туди саме сіль. Це перець. Але все одно перець, сіль треба і посолити, і поперчити. Тепер сіль. Так. Яйця. На таку кількість. Давайте спочатку три спробуємо. Потім побачимо, як піде далі. Так. Потім ще йде мука. Зараз я трошки насиплю, а потім вже будемо бачити, скільки потрібно. Так, змазали. І тепер
виливаємо тісто.
Так. Духовку нагріваємо на 180 градусів. І це деко кладемо десь на годину більш-менш. Там по готовності, але якщо почне перегорати, то краще дістати і фольгою накрити, поставити назад і дочекатися того часу, який потрібен. Духовка розігрілася, і ставимо на годинку.
Все. Так, пройшла година. Без 5 хвилин година.
Дістаємо.
І ставимо ще на хвилин 5-10, щоб сир розтанув просто. Мені, в принципі, вистачило 3 хвилини. Зараз достану. І ось така краса в мене вийшла. Так, і вийшло в мене ось так. Трошки лампа засвічує. Я потім ще фото зроблю. Зараз спробуємо. Воно просто дуже гаряче, тільки з духовки. Це такий шматочок з сиром. Це дуже смачно. Такого я ще не їла, але це дуже прикольно і смачно.
Потому что он весь у нас. Что ты приготовишь?
На манер китайского, что-то такое, уйгурского. Как тебе понравится?
Ближе вот туда к казахам надо, понимаешь? Потому что они такие знают, когда.
Чуть-чуть По сравнению с тем, что мы делали.
Ну, это было бы не про тебя, если бы ты повторил все.